16 липня 1990 року Верховна Рада Української РСР прийняла історичний документ. 10 година ранку. У парламенті головує перший заступник голови Верховної Ради Української РСР Іван Плющ.
Президія, підкреслюю, при одноголосній згоді прийшла до висновку запропонувати сесії Верховної Ради Української РСР як декларацію про державний суверенітет України.
Декларацію про державний суверенітет України підтримала конституційна більшість.
Прошу поіменне голосування. Прошу технічні засоби. Голосуйте. За 355, проти 4, утримались 1.
Цей документ став важливим кроком на шляху до проголошення незалежності України. Декларація проголосила суверенітет України, її верховенство та самостійність у зовнішніх і внутрішніх справах, а також недоторканність території. Серед авторів документу Володимир Гриньов, Дмитро Павличко, Ігор Юхновський, Левко Лук'яненко, Михайло Горинь, Михайло Присяжнюк, Сергій Головатий, Микола Жулинський, Олександр Ємець, Павло Мовчан, Сергій Плачинда, Степан Хмара, Юрій Бадзьо.
Нашим народним депутатам слава!
16 липня в історії України – дата, коли ми вперше заявили про свою незалежність від Радянського Союзу.